Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас 31 березня 2025 року, і це наш зимуючий горох. Тут у нас зимуючий горох Балтрап. Сіяли 26 жовтня, сіяли сівалкою Ніка. І норма висіву у нас тут десь 180 кілограмів. Ось такий стан гороху. Васька, ну показуй глибину.
Должна быть 5 сантиметров.
Зараз подивимося глибину. Так, лопатка наша ще не готова.
Ну, бачиш, 5 сантиметров.
Трохи мороз прибив, бо були крепкі морози на суху землю.
Влаги такої сильної немає, така полова. Дождика в нас не було, 1 міліметр.
Да, десь дощики пройшли добре, але у нас тільки 1 міліметр. А так сухо. Нема ще тої вологи. Як люди кажуть, що у них 11 міліметрів випало. Пасмурно чи похмуро, ось дивіться, яке небо. Але дощику немає. Так, попередник у нас був соняшник. Ну, непоганий горошок. Хоч і мороз прибив, але він росте, живий. Ну, а там подивимось далі.
Так, до речі, ми горох сіємо, ну, не травимо його, нічим не обробляємо, нічим не травимо. Просто сіємо і все. Тому що ми раніше обробляли, травили, і інокулянтом обробляли, але ми не побачили ніякої різниці. Тоді ми його сіяли і з покривними культурами, і в монокультурі з осені. Ну, нічого з ним немає. Ну і ми побачили, що він доволі непогано собі росте, то нащо його лишнє ото травмувати, щоб бити його. Ну і ми вирішили так. Тільки почистили, загрузили і засіяли. І це вже робимо не перший рік. Так що, друзі, отак. Кому сподобався наш горошок, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Ну, а всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.